Соняшник і кліщ на соняшнику. На Дніпропетровщині вже є кліщі повним ходом. Взяв я мікроскоп, об'їхав всі поля свої, всі кусочки. Кругом є кліщ. Як його знайти? Отак. Знаходите отакі листочки. Дехто думає, що це хвороби, але це результат роботи кліща. Берете мікроскоп, бо в телефон навіть з дуже добрим зумом навряд чи ви кліщів побачите. Десь іде дощик, але, як завжди, не у нас. Зверху взрослий, знизу сліва зелененький поліз менший. Зараз трошки передвину. Це взрослий, ось знизу манюнький, сліва трохи більший, внизу воно взагалі манюнький. Це кліщі на соняшнику. Отак. Листок, коли бачите візуально такі жовті п'ятна, перекидаємо. Телефоном не побачите. Мікроскопом хопом. Шукаєте, шукаєте і єсть.